Замість дизелю і заправної станції звичайна харчова олія. Вперше в Україні таке паливо для свого автомобіля обрав прикарпатець Ігор Сусяк. Вже близько 30 тисяч кілометрів його машина харчується рослинним жиром. До своєрідного ноу-хау чоловік прийшов випадково. Шукав в інтернеті, де можна придбати біодизель, але натрапив на інший вид пального, яке вже роками цілком успішно використовують у США – олію. Як виявилося, підходить будь-яка свіжа чи вже відпрацьована. Тож тепер запах смаженого чути не лише з домашньої кухні, але й вихлопної труби. Паливо не лише екологічно чисте, але й безкоштовне.
Я був здивований перший раз, <laughs> коли домовився і забирав, то ці там менеджери ресторану віддавали, кажу, як добре, що забираєте, вони, напевно, кудись, ну, не можна їм виливати. А тут я просто забираю та ще й ставлю свою бочку на заміну, то було добре.
У використанні олії як палива важлива лише одна деталь. Вона має бути не холодною або ж потрапляти у вже розігрітий дизельний двигун. Адже ця речовина при низьких температурах гусне. Тому доводиться заводити і глушити автомобіль на звичайному диспаливі. Увесь інший час машина їде завдяки рослинному жиру, який, до речі, чудово очищує транспортний засіб та продовжує життя автівки приблизно на 60%.
Треба знати, що олія дуже добре чистить. І вона проходить по всіх отих каналах, по трубопаливопроводах і по двигуні, і вона чистить на стінках те, що залишилось після звичайного дизеля. І того назбирується стільки, що міняти паливний фільтр треба майже зразу. Ну там через град 1000 кілометрів.
Переобладнання авто для їзди на олії обійшлося Ігорові Сусяку приблизно у 1000 гривень. Потрібно було лише вмонтувати додатковий паливний бак, удосконалити фільтрову систему та організувати подачу рослинного жиру безпосередньо до двигуна. До речі, ноу-хау Ігора Сусяка почали брати на озброєння інші прикарпатці, тож знайти безкоштовну відпрацьовану олію для нього стає дедалі важче.